Вони приходять на допомогу рятувальникам у перші хвилини прильоту, нишпорять у руїнах, аби врятувати чиєсь життя, коли цінна кожна секунда. Службові собаки Міла та Нота тепер допомагатимуть запорізьким надзвичайникам шукати людей під завалами після обстрілів. Двох вівчарок передали кінологи-рятувальники із Сумщини. Нині вони обживаються на новому місці та активно тренуються. Наскільки важлива їхня роль під час ліквідації наслідків обстрілів, дивіться у сюжеті.
Запорізькі рятувальники виводять на майданчик своїх новоспечених помічниць. Бельгійська та німецька вівчарки Міла й Нота допомагатимуть надзвичайникам шукати людей під завалами після прильотів. Службові собаки пришвидшать пошуки і зекономлять час, лік якого йде на секунди.
По-перше, це життя людей. Якщо вони живі, швидко знайти, деблокувати, звільнити людину з пастки є нашою прерогативою, як кажуть, завданням номер один.
До Запоріжжя собаки приїхали з Сумщини, де раніше ними опікувались кінологи ДСНС. Ноту і Мілу одразу розмістили в окремих вольєрах та нагодували. Далі на них чекають інтенсивні тренування.
Є якийсь певний багаж знань, навичок від попереднього інструктора. Але мало того, що потрібно їх підтримувати, ще потрібно вводити свої якісь дієві дресирувальні моменти. Тобто на теперішній час собаки проходять тренування і дресирування.
Під наглядом рятувальника-кінолога Романа п'ятирічна Міла виконує вправу «Карусель». Серед безлічі скриньок має відшукати потрібну за запахом. Із завданням пес упорався швидко. Про знахідку сигналізує, завмираючи поруч. Міла спеціалізується саме на пошуку загиблих і має у своїй роботі чималий досвід. Разом із фахівцями вона працювала на місцях прильотів у багатьох містах України. Приїжджала і до Запоріжжя шукати людей під завалами зруйнованого автовокзалу. Надзвичайник Роман каже, зі своєю напарницею одразу потоваришував.
Це дуже активна порода собак, яким потрібно дуже багато уваги і фізичного, і розумового навантаження. Для своєї породи вона всім характеристикам відповідає, вона дуже енергійна, дуже любить, щоб її почухали.
Ще активніша та непосидюча німецька вівчарка Нота. Їй 11 місяців. Вона шукатиме серед руїн постраждалих, але тільки після того, як складе атестацію. Тож зараз собака активно тренується.
Нота буде шукати постраждалих в техногенних завалах та природному середовищі. Для цього потрібно створювати певні умови, тобто брати її на завали. Собака може використовуватися в одних і тих же умовах, але при зміні подразника, наприклад, це Час доби або кількість людей, які знаходяться на завалі.
Навички саме з виявлення потрібних запахів Нота й Міла відточують постійно. Втім, рятувальники-кінологи сподіваються, що приводи для залучення пошукових собак через ворожі атаки скоро нарешті зникнуть. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.